Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ранок Різдва почався не з пампуха і куті. В окупантів нічого святого, але Зе Ес У дадуть їм відповідь. Головне про новий масований удар окупантів. По-перше, ракети давно не хотіли через район Покровська. По-друге, московити били не лише по світлу, а й по воді, теплу та газу. Загалом Україну атакували Х п'ятдесят дев'ять, калібри, балістика та Б П Л А. Росіяни масово атакували енергетику, пише Галущенко. По областях почалися відключення світла. Харківщина, понад десять ударів по облцентру, кілька пожеж, є постраждалі. Дніпропетровщина, пишуть про прильоти в облцентрі. Івано-Франківщина, серія вибухів у Бурштині, де розташована БУРШТИНСЬКА ТЕС, найбільше дісталося саме Франківську. Кременчук та Полтавщині був під потужною атакою. Багато вибухів. У відповідь Зе Ес У підняли авіацію та націлили атаки на усіх найближчих аеродромах Ер Еф. Втім, дісталося і Оленії, пишуть про прорив дамби поблизу аеродрома, летовища затоплені. Крім того, двадцять п'ятого грудня телеграм-канали пишуть, що вночі та вранці під час зольотів мігів та пуску так званого «Орешника», який п'ятий раз не міг злетіти, сталася аварійна зупинка АЕС на Росії відразу після запуску двадцять четвертого грудня. АЕС тиждень стояла на холодних реакторах, це добре, але найважливіше те, що зараз під час атаки по Україні таки знову не узлетіла та клята бляшанка, пшик Путіна, а не зброя. Станом на зараз Курська АЕС зупинилася дуже після і дуже потужного вибуху опори ЛЕП поклало. Жителі Курчатова у шоці і бідкаються, що, напевно, Путін вирішив Орешником вдарити спочатку по своїй території, пишуть партизани, цитуючи одного з місцевих жителів. Ситуація критична. Ситуацію станції знову переводять в режим майже холодних реакторів. Путін більше не має станції в Курчатові, її заморозять. По-перше, Зе Ес У в Курській області. По-друге, ракети «Кинжали» усе частіше почали падати на землю, у тому числі поблизу станції. Ще у минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язані з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Зе Ес Ер Еф завозили ракети до комплексів Ес триста. Також на початку грудня було помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок та іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими Зе Ес У військових цілях, але для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, у першу чергу МАГАТЕ. Підкреслює українська розвідка. Нелегітимний президент країни-агресора Ер Еф Володимир Путін і далі зациклюється на балістичній ракеті «Орешник» середньої дальності, щоб змусити захист Заходу ухвалити рішення вигідні Росії.
Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни, який опублікували двадцятого грудня. Путін стверджував, що «Орешник» – це ракета середньої та малої дальності, яка летить на відстань від однієї двох тисяч до п'яти з половиною тисяч кілометрів, і що сучасні системи західні П П О не можуть перехопити її. У звіті зазначають, що Путін постійно згадував технічні характеристики ракети протягом останніх тижнів. Імовірно, щоб викликати страхи і невизначеність стосовно шкоди, якої може завдати «Орешник», і натиснути на партнерів України. Тим самим він хотів, щоб обмежити українські удари по воєнних цілях у Росії за допомогою західної зброї. Водночас постійною згадкою Орешника та його неядерних можливостей Путін намагається відійти від невдалого залякування ядерною зброєю, заявляють експерти Інституту вивчення війни. У публікації наголошує, що разу, коли Кремль намагається брязкати ядерною зброєю, Захід давав відсіч. Інститут вивчення війни вже зазначав, що у можливостях Орешника немає нічого особливо нового, і Росія вже має ракети, які західні системи П П О, ймовірно, не можуть надійно збивати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.